Вітаю! У цьому відео ми дізнаємося, як в організаціях утвердити принципи гендерної рівності та досягти недискримінації за допомогою гендерного аудиту. Що таке гендерний аудит? Це інструмент оцінки та перевірки інституалізації гендерної рівності в організаціях, включно з їх програмами, проектами, наданням послуг, процедурами та бюджетами. Тобто, якщо гендерний аналіз та гендерна оцінка виявляють гендерні відмінності у становищі чоловіків і жінок та впливі політик на їх життя, то аудит – це про те, як організація дотримується принципів гендерної рівності та недискримінації у своїй діяльності взагалі. Гендерний аудит проводять за допомогою перевірки та самооцінювання внутрішніх організаційних процесів, організаційної структури підприємства, установи чи організації. Аудит буває внутрішнім і зовнішнім. Внутрішній аудит стосується того, наскільки організація забезпечує гендерну рівність в межах своєї організаційної, управлінської структури та внутрішньої роботи. Внутрішній гендерний аудит оцінює прогрес у впровадженні гендерної проблематики, сприяє зміцненню потенціалу та ініціатив з питань гендерної рівності та посилює організаційне навчання з гендерних питань. Зовнішній аудит має на меті оцінити, наскільки організація враховує гендерну проблематику у своїх програмах, проектах та послугах з погляду змісту, виконання та оцінки. Фактично, він визначає, наскільки жінки і чоловіки беруть участь у програмах, проектах чи послугах організації. Якщо ви вирішите провести гендерний аудит, врахуйте, що оцінювати потрібно такі компоненти. По-перше, політику організації щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Наприклад, хто ухвалює рішення в організації, за що відповідають в організації жінки та чоловіки, та чи не порушено баланс їхньої влади. По-друге, кадровий потенціал та людські ресурси. По-третє, умови праці. Як от, аналіз механізмів гарантування безпеки праці, пільг і гарантій для працівників з дітьми, охорони материнства. Ще оцінюють корпоративну та організаційну культуру. І насамкінець інформаційне забезпечення та висвітлення діяльності організації з погляду принципу рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. В Україні процедуру застосування гендерного аудиту визначено у методичних рекомендаціях щодо проведення гендерного аудиту підприємствами, установами та організаціями. Відповідно до цього документа, мета гендерного аудиту – оцінити забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків підприємствами, установами, організаціями, виявити наявні проблеми, визначити шляхи скорочення гендерної нерівності. Порядок проведення гендерного аудиту можна знайти в методичних рекомендаціях.
Чи правильно я розумію, що гендерний аудит можна провести і у нашій раді?
Так, хоча ця методика безпосередньо не адресована органам місцевого самоврядування. До речі, ви можете використовувати не лише методику Міністерства соціальної політики, а й інші. У будь-якому разі, гендерний аудит допоможе об'єднати колектив довкола принципів гендерної рівності та недискримінації, а ще посилить ефективність роботи та якість послуг.
Добре, з цим зрозуміло. Тепер пропоную розібрати, як саме проводити гендерний аудит. Ми хочемо зрозуміти, як нам посилити свою місцеву раду.
Гендерний аудит складається із трьох етапів. Це підготовка, проведення та розроблення плану інтеграції гендерної рівності. На першому етапі слід перевірити організаційну готовність до гендерного аудиту. Під час цього кроку створюють групу гендерного аудиту та визначають стратегію, яку інтегрують в організації. Також на цьому етапі відбувається навчання членів робочої групи з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків.
А хто має входити до цієї групи?
Команда може складатися як із внутрішнього персоналу, так і з зовнішніх фахівців, зокрема представників міжнародних організацій, які працюють у цій сфері. У випадку з органами місцевого самоврядування до складу робочої групи рекомендовано долучити працівників та працівниць різних структурних підрозділів. Чисельність такої групи визначають індивідуально, але важливо забезпечити гендерний баланс у складі такої групи, тобто долучити не менш ніж тридцять відсотків представників або представниць однієї статі. Зауважте, що від кількості членів робочої групи залежить тривалість проведення гендерного аудиту, але в середньому це займає близько двох тижнів. За цей час команда оглядає та аналізує ключові документи організації. А ще опитує працівників та узагальнює результати гендерного аудиту і формує рекомендації. Ну і наостанок готує звіт. За результатами аудиту розробляють план заходів для інтеграції гендерної рівності.
Тож гендерний аудит допомагає організаціям виявити та зрозуміти гендерні закономірності в їхньому складі, структурах, процесах, організаційній культурі та управлінні людськими ресурсами.
Дійсно, це так. А ще дає змогу оцінити, як ці закономірності вплинуть на організацію. Але крім цього, за допомогою гендерного аудиту можна підвищити ефективність управління людськими ресурсами, забезпечити можливість працівникам організацій поєднувати трудову діяльність із сімейними обов'язками. І нарешті створити безпечні умови праці. Отже, гендерний аудит встановлює базову лінію, на основі якої можна оцінювати прогрес з плином часу, визначати критичні гендерні розриви та виклики, давати рекомендації, як їх можна подолати.
А на що ще нам варто звернути увагу, щоб розпочати гендерний аудит?
Є декілька основних чинників, що можуть вплинути на результат. Це, зокрема, політична воля. Тобто, чи зобов'язується керівництво та лідери громади підтримати впровадження гендерного аудиту? По-друге, технічні можливості, як от чи має персонал знання, навички та кваліфікацію щодо гендерної рівності, які потрібні, щоб ефективно впровадити гендерний аудит. По-третє, підзвітність. Наприклад, чи є процедура, за допомогою яких організація може організувати аудит та підготувати звіти про його результати. І насамкінець, організаційна культура. Наприклад, які є норми, переконання, цінності та поведінка, що посилюють чи перешкоджають гендерній рівності в організації? Або чи вдасться на практиці залучити представників організації до процесу аудиту?
Політична воля точно є. Потрібно тільки підготуватися.
Вірю, що у вас все вийде. Хай щастить! Отже, у цьому модулі ми опанували такі інструменти гендерної політики – аналіз, оцінку та аудит. Спочатку ми досліджуємо гендерну політику, далі оцінюємо її, з'ясовуємо, наскільки готова організація до змін. І нарешті впроваджуємо ці зміни. А про те, як це зробити, дізнаємось у наступному модулі.